Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні в нас логіко-математичний розвиток і тема нашого заняття – кількісна і порядкова лічба і геометричні фігури. Погляньте, хто до нас прийшов нам в гості. Це Колобок. І він прийшов, приніс нам завдання. І пропонує нам пограти в гру «Будь уважний». Подивіться, скільки у білочки хвостів? Один. Скільки вушок у котика? Два. А скільки у трикутнику кутів? Три. Скільки лапок у зайчика? Чотири. Вірно. А скільки у зірки промінців? П'ять. Молодці. А скільки пальців на руці? П'ять також. А скільки шерсті на козі? Багато, молодці. Малята, одного разу їжачок та ведмедик вирушили до лисички у гості. Дорогою вони побачили річку, а через яку було перекинуто два містки – сірий та коричневий. Їжачок запропонував ведмедикові перейти річку по сірому мостику поруч із ним. Але вони не могли вдвох поміститися на містку. Тоді ведмедик запропонував перейти річку по коричневому містку, і друзі успішно дійшли до лисичкиного будиночку. Скажіть, чому друзі не помістилися на сірому місточку? Тому що він вузький. А чому вони змогли пройти по коричневому містку? Так, тому що він широкий. Який місток, якого кольору місток вузький? Сірого. А якого кольору широкий? Коричневого. Ось вже вони дійшли до лисички зі своїми гостинцями. А зараз давайте пограємо в гру кораблики. Перед вами широка річка і вузька. І два кораблики. Великий і маленький. Скажіть, великий кораблик по якій річці попливе? По широкій, а маленький по вузькій. Вірно, молодці.
Зараз я пропоную вам порівняти дві смужки за шириною. Методом накладання однієї смужки на іншу. Подивіться, будь ласка, яка за кольором широка смужка? Синього кольору, а яка вузька? Червоного. А тепер попробуйте накласти червону смужку на синю. Яка широка смужка? Синього кольору. А яка за кольором вузька смужка? Червоного. Молодці, малята. У Колобок дуже дякує вам за те, що ви виконали всі його завданнячка. Він прощається з вами до зустрічі!